Більше я не купую одразу готову слабосолену рибу. Я готую її сама. Так я впевнена в її якості та смаку. А це мій найвдаліший, найсмачніший рецепт слабосоленої рибки. Зберігай рецепт, готуй та насолоджуйся. Філе сьомги промиваємо під проточною водою та добре просушуємо серветками. В окремій мисці змішуємо лимонну цедру та цукор. Все дуже добре перетираємо. Далі додаємо сіль та знову перетираємо. Виходить ну дуже ароматно. А зараз цим натираємо рибку. Робимо це масажними рухами, натискаючи з обох сторін. Відправляємо у скляну тару, накриваємо харчовою плівкою або кришкою. Залишаємо в холодильнику на 10-15 годин. Далі ретельно промиваємо та знову просушуємо серветками. На цьому все, рибка готова до смакування. Зберігаємо в скляній тарі та насолоджуємось. Смачного!